Ми не можемо не старіти зовсім, а ось уповільнити цей процес можливо. Спочатку хочу розвіяти міф багатьох людей, які кажуть, що у нас старі органи, тому що їм багато років. А ось якщо їх відновити, ну це не прямо про органи, про тканини, про ту ж саму шкіру. Коли люди кажуть, що якщо зробити пілінг в 60 років, тоді стара шкіра злізе, а на її місце буде утворюватись нова молода. Це зовсім не так. У 60 років і так шкіра занадто тонка, епідерма тонка, базальна мембрана тонка, дерма і підшкірна жирова клітковина теж тонка. І якщо зробити пілінг, тобто зняти трішки зверху шкіри, то це не призведе до стимулювання відновлення шкіри, синтезу молодої шкіри, як це, наприклад, від фотостаріння. Фотостаріння – це старіння під дією ультрафіолету. Тоді, навпаки, перший шар шкіри епідерма потовщується і через це утворюються зморшки. І при фотостарінні дійсно працює пілінг, коли ми зчісуємо оцей пошкоджений шар, а наш організм синтезує новий нормальний. Тобто, як ви могли вже здогадатися, що старіємо не ми, а старіє саме наше ДНК. Наприклад, із ДНК 20-річної людини можна синтезувати молодий орган, із ДНК 60-річної людини не можна цього зробити. У нас шкіра і, в принципі, всі клітини в організмі за якийсь період часу відновлюються і так, але вони відновлюються більш старими клітинами. І тут є дуже важливий момент. Все, що ми їмо в ШКТ, розкладається до мономерів, наприклад, білки до амінокислот. Із цих мономерів організм будує, згідно з нашою ДНК, те, що нам потрібно. Тобто, якщо ви в якості омолоджування будете щось їсти або пити, це ніякої ролі не зіграє. Я знаю, просто деякі люблять там пити колаген, хтось думає, що якщо їсти м'ясо молодих тварин, то можна омолодитися. Омолодитися можна тільки пересадкою органа. Наприклад, якщо ви в 60 років пересадите серце 20-річного або 20-річної, тоді да. Вся справа в теломерах. Коли ми народжуємось, у нас дуже багато цих повторів, тобто дуже багато теломер. Але кожен раз, коли діляться наші клітини, ці теломери зникають. І саме тому кожна клітина може ділитись певну кількість разів. А далі кожна клітина просто гине. Зараз багато подумали, що якщо прибрати цей процес зникнення теломерів після поділу клітини, то ми можемо жити вічно.
В принципі, теоретично так могло би бути, але теломери зникають не на нашу шкоду, а нам на користь. Зникнення теломерів – це якраз і є перевірка ДНК. Тобто, кожен раз, коли зникає теломер, він перевіряє, чи правильно йде синтез з ДНК, які білки синтезуються та в які органи вони йдуть. Якщо б не зникали теломери, то у нас би ДНК могла розвернутися в будь-якому місці, з нею могло синтезуватися що завгодно, і така клітина би продовжувала жити далі. Коли теломери йдуть на, так скажемо, загибель, вони із собою можуть тягнути також і онкоклітини, які дуже часто синтезуються в нашому організмі. Так як ви знаєте, що у будь-якій клітині в ДНК записане абсолютно все, тоді організм може також помилитися і считати, тобто синтезувати білок. Наприклад, замість печінки синтезує білок селезінки. Або найгірше, що може статися, це синтез клітини з ембріонального періоду. І це вже буде чиста злоякісна ракова клітина. Тому що ембріональні клітини, у них є така функція. Вони, аби до них не було імунітету, тому що якщо з'являється щось нове в організмі, до них завжди синтезуються антитіла. Звісно ж, антитіла теж синтезуються і до ембріональних наших білків ще в ембріональному періоді, тобто ще у животі матері. Тому ембріональні білки завжди мають функцію затикати ці антитіла. Насправді у нас і зараз в організмі курсують антитіла до наших білків, але вони, так скажемо, заткнуті. Тому, до речі, ось і онкологія, якщо ці онкоклітини, імунітет не вб'є до того, поки вони не заткнуть антитіла, тоді це вже буде проявлятися як злоякісні пухлини. Тобто ви вже могли зрозуміти, що без зменшення теломерів ми жити не зможемо. Тому що буде повний безлад, як при онкологіях. До речі, деякі види раку також добудовують собі теломери під час поділу клітин. Але ж ви бачите, що там повний безлад. Тому і онкоклітини будуть молодше, ніж власні клітини хазяїна. Після цього розказу, звісно, багато подумали, що старість не зупинити. Але ось ця головна фраза, що кожна клітина може ділитись певну кількість разів. Так, це ми прибрати і змінити не зможемо. А ось як часто будуть ділитись наші клітини, ось на це ми можемо вплинути. Поділ клітин ми можемо поділити на два таких типи. Це плановий, з яким ми нічого зробити не зможемо, але якщо б у нас був тільки плановий поділ, жили б ми 200 років.
Та поділ клітин після ушкодження. Якщо ми якось пошкодили наші клітини, це хімічно, фізично або механічно, тоді вони, звісно, будуть ділитися, тому що вже ті клітини, які ми ушкодили, вони не зможуть функціонувати. Більше ушкоджень, які ми можемо запобігти, у нас припадає на окислення. А коли окислюються наші клітини? Коли ми їмо та коли ми дихаємо, вдихаємо кисень. Що ми можемо зробити з приводу їжі? Ну, менше їсти це теж буде погано, але ми можемо харчуватися лише правильною їжею. Тобто не фастфудом, не вживати якісь там напої. Тому що ось ми, наприклад, з'їли щось погане, печінка, поки це перетравлювала, знешкоджувала, в неї загинула якась кількість клітин. Якщо б ми з'їли правильну їжу, в неї б також загинула якась кількість клітин, але вже менше. З приводу кисню. Тут така двобічна ситуація. Люди, які живуть у горах, там менше парціальний тиск кисню, таким чином під меншим тиском він заходить у кров, менше вільних радикалів утворює. Але в горах більше ультрафіолетового випромінювання, який теж дає вільні радикали, які також пошкоджують клітини. Якщо ми приберемо той фактор, що в горах є ультрафіолет, то, звісно, чим вище над рівнем моря буде жити людина, тим повільніше вона буде старіти. Але в організмі є ще один важливий фактор, який допоможе це все знешкодити до того, як це попаде до наших клітин. Це антиоксиданти. Це вітамін А, вітамін С, вітамін Е, глутатіон та багато чого іншого. Їх потрібно у нас, щоб в організмі була достатня кількість. Але краще вживати антиоксиданти не в таблетках, а все ж таки у натуральному вигляді. Хоча їх буде там менше, ніж у тієї таблетці, але вони будуть краще засвоюватись. Наприклад, вітамін А можна вживати із моркви, вітамін С з апельсину і так далі. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вживайте корисну їжу, живіть вище над рівнем моря та вживайте антиоксиданти.